Добрий вечір, друзі! Сьогодні був такий плодотворний день, багато роботи переробила. Оце бачите, як я обрізаю свої карі, як лаванду. Дуже коротенько вже в неї, вон, бачите, йдуть погані рости. А це в мене зацвів мій перший нарцис у садку. Він такий маленький, мабуть, луковичка маленька. Ну, такий гарненький. Мені дуже подобається. І дивлюся, у дівчат уже морозники вовсю квітнуть, а мій, от бачите, тільки набирає силу. Такий маленький, невзрачненький. Я показувала, вже купила великий морозник. Там в нього, дивлюся, он пагани нові пішли. Ну, думаю, колись розростеться. Він, я не знаю, він роки 3, мабуть, уже в мене. Повинен вже бути великий кущик, а він в мене ще дуже такий маленький. А цю хочу показати вам цвіте пушкінія. Це дуже гарна рослинка, дуже красива. На неї в мене наліз колокольчик кампанула, ну я не вбираю, вона відцвітає, листячко відходить, а кампанула потім починає квітнути. Оце раз садила оці примули, які я показувала, купила манюсінькі. Скоро буде квітнути обрієта, вже набирає свої квіточки. Повністю весь оцей килимок, весь у бутончиках. Гарненькі такі. А це в мене, гляньте, яке гарне листя. Це у мене нова рослинка, я по осені купила. Це дуже гарна, господі, герань, забула, як називається, герань гарна така. Вона така рожева, красива, така, як розочки манюнькі. А ще одну примулку підсадила ось сюди, у камінці. Це з тих, що я б купляла. Скоро розквітнуть мої нарциси жовті. Гляньте, які вже бруньки у них великі, такі товстенькі. Вже скоро-скоро вони будуть квітнути. Тут таке місто, вони в мене тут постійно. І ялівець оцей підстригла, бачите, по типу бонсаї. Бо він розвалився і наліз на другий ялівець. Зараз хочу зняти, показати вам вірніше посилочку, яку я отримала. Я вже розповідала якось по весні, на яких сайтах я виписую. Це мені прийшла посилочка з Агрокніпа. Бачите, які рослинки гарні. В основному я виписала тут флокси і ехінацеї. Треба вже висаджувати їх, вони вже просяться в землю. Пішли вже паростки такі рости гарні. Тут одне он з темним листям видно, що якісь другі сорти є зі світлим листям. Оце який флокс уже пішов гарнюнький. Тобто буду шукати місто у моєму маленькому садку, чи піду до другого садка.
Буду там шукати місто. Міста вже мало, а рослинок хочеться багато, друзі. Зараз підемо в хату, я дещо вам ще покажу. Оце, друзі, по ходу зараз на віранді покажу. На завтра приготувала, що до продажу у мене буде. Дивіться, оце така рослинка, хіонодокса називається. Такий гарний фіолетовий колір у неї. Це в мене ще один гравілат чилійський піде на продаж. Оце отака примулка. Отут у мене стоїть накопане малинове дерево. Сорт, чесно, не знаю. Ну, кінці пообрізала, бо воно було вище мене. Десь метра два було. От, пообрізала, коріння гарне, завтра піде все на продаж. А отут рослинки, вони не квітнуть. Ну, там у мене є покупателі, які, ну, які мені вже вірять, вони, я їм розказую, що це, вони як, ну, купляють у мене і вже дещо заказали. Це в мене колокольчик кампанула, це в мене брунейра з пестрим таким пестрявим яскравим листям. Оце один кущик анютиних глазок, такий теж гарнюнький. Тут у мене рудбекія, тільки мілка жовта з чорною серединкою, ромашка, теж мілка, не крупна квіткова. Тут у мене <clears throat> брунера, тільки корневічна, така крупнокорневічна. Скоро буде квітнути такими голубими квіточками. І тут морозець, низькорослий такий маліновий у мене сорт морозця. І тут теж брунерка. Отакі квіточки у мене. Да, ще тут у мене почво-ґрунтопокровна рослинка. Це, господі, забыла. Вербейник монетчатий, да, вербейник монетчатий. Він буде такий яскраво-жовтого кольору і квітне жовтими квіточками. Дуже швидко розростається і гарно покриває навколо себе ну, ґрунт. Отакі квіточки на завтра. А зараз ходімо в хату, дещо ще покажу вам. Друзі, цілий день провела на вулиці. Бачите, та біла кулька така квітне. Це арабіс зацвів. Я його показувала у прошлому відео. Він тільки починав у мене квітнути. А зараз хочу дещо ще вам показати. Оце нарозсаджувала черенків на заказ своїх рослинок, бігошка. А оце, бачите, оце я показувала, сіяла отакий аспарагус. І зі цієї пачки зійшла одна рослинка. Бачите, вона вже почала пушитися. Мені так подобається, оце танцюю біля нього. А ще хочу показати першу квітку мого бальзаміну. Бачите, яка гарна розочка.
І він набрав вже багато бутончиків. З кожної пазухи це будуть отакі яскраві трояндочки. Камера, я дивлюся, камера передає колір цієї квітки. Дуже гарна квіточка. А ще хочу показати, з дочкою на AliExpress, там на китайських сайтах виписали, <laughs> гляньте, що в мене тут сидить. Боже, вони були, ну, дівчина їх на руці держала, вони були набагато більше. А коли мені їх прислали, це взагалі щось таке, гляньте. <laughs> Ну, вони такі гарні, зараз ближче вам покажу. Я не можу, вони як такі, вони як живі, гляньте. <laughs> Папуги. Такі гарнюні. Я думаю, вони будуть більше. Хотіла зробити на балконі таку гілку і туди їх приклеїти. От, а тепер не знаю, <laughs> вони такі малі. Треба нам, мабуть, їм зробити якусь домівку таку, не знаю, буду щось придумувати. Ну, я їми не можу намилуватися. Отака в мене гарна штучка появилася у домі. Даже не знаю, куди їх приткнути. Оце поки стоять вони у мене на підвіконні. Внучка сьогодні гралася з ними. От. І ще одна птичка йде теж на почту, але ще не отримали її. Ми заказували їх разом, але чомусь папуг прислали, а ту птичку не прислали. Отакі в мене такі новиночки. На цьому буду прощатися з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.